Здоровенькі були. Поворот не туди дві тисячі третього року — класичний представник слешера початку двохтисячних, який намагався привнести більшої серйозності в події, але лишився клішованим тільки так. Сюжет розгортається навколо групи молодих людей, які випадково опиняються в пастці безлюдного гірського лісу, де стикаються з канібалами-мутантами. Фільм досить локальний, і зараз це чудова стрічка для переказу, адже всі точно чули, бачили і манали то все ще раз дивитися повністю. Хоча стрічка не запропонувала нічого революційного для жанру, вона все ж знайшла свою аудиторію, і тепер це той самий жах з ноткою ностальгії. При бюджеті дванадцять і шість мільйонів доларів в прокаті він зібрав двадцять вісім і сім мільйонів, що дало змогу породити продовження. Багато продовжень. Rotten Tomatoes сорок один відсоток від критиків, п'ятдесят чотири відсотки від глядачів, I M D B шість один з десяти. Спонсори мають змогу дивитися першими на Ютубі чи Патреоні. Дякую за вашу підтримку, всі посилання в описі, і перейдімо до переказу. Починається фільм з довгого прольоту, який переносить нас до двох горелазників, і це не просто так я їх так назвав. Перший на гору виліз хлопак. дві тисячі третій рік, міг собі це дозволити. Жіночка ще й обірвалася, та страховку вже придумали, а кричати в цій глушині сенсу немає. Тіп кудись пішов, а жіночці не по кайфу, просить витягти її і все. Та хлопчисько пропонує їй лише трохи своєї крові. Тіло скидається, а саму дівку починає хтось тягнути. Вона довго не думає, ножичком страховку чик і повірила в свої сили. Сил виявилося недостатньо, тож вона привіталася з земелькою, побачила бойфренда та й вбіга. Але по дорозі пробила колеса, і під звуки чавкання нас переносять в замальовку про Західну Вірджинію з газетками про мутаген, що нечутливий до болю, і ще купку інших інцидентів зникнення. Саме цією Вірджинією жене мужчинчик, слухаючи радіо про двох нещодавно зниклих учнів. Авто в нього відпад, звісно, але пробки об'їжджати так і не навчилося. Час підганяє, тож питає в далекобійника, що тут сталося, а то трактор з хімікатами перевернувся, і оце вже десь п'ять миль затор тепер. Мужик радить тіпу, якщо той поспішає, повернутися в машину і поправити свою зачіску ще сотню разів. Встигне. Він у нас комік. Хлопець поїхав шукати об'їзд, бо поспішає на інтерв'ю. Це стає зрозуміло по телефонній розмові, але у чувака Київстар, тож не чує баба. Приїхав в якусь халупу з купою автівок, мужиком в лайні якомусь і таксофоном, який ще й не працює. Дід каже, то телефон тут один, вже як є. На південь маршруту іншого нема. Та хлоп на карті якусь ґрунтовку знайшов, що ніби як повертає на те шосе. Подякував діду незрозуміло за що, та й поїхав. Дід кидає фразу, що обережність йому не завадить. Тим часом мен на роздоріжжі, і тут починається поворот не туди, буквально. Уважності йому не забавляй. Диск випав, на оленя задивився та як влушперився у іншу автівку. То компанія, якій він такий, йо, не знаю, як так сталося. Виїжджав поворот і бам, хоча дорога пряма насправді. Компанія два на три. Одні добрі, інші ж бикують, бо машина матері однієї з них, а стоять тут, бо колеса пробили. Чорнява каже, що дріт при Прив'язали до дерева, значить навмисне. Хоче йти до того діда з телефоном, але ж там порожняк. Тіп в крутих окулярах кидає геніальну ідею просто накидатися та чекати. А гонщика звати Кріс, до речі, і вони зараз розділяться. Четверо пішли, а парочка лишилася. Пішли шукати найближчу дорогу. Жовток розповідає, що поїхали в кемпінг і заблукали, а парочка вже шмаль навалює тільки так і ображається, що решта їх нариками кличе. Кріс ніби як пам'ятає карту з заправки, тож знає, куди йти. А білку жалко. Нарики обговорюють різне, і дівчина пропонує штанці зняти, щоб помаранчевий ютуб для когось влаштувати. Соняшник тим часом втирає про весілля, і як круто було б то все в Мексиці влаштувати, щоб втекти нарешті, але дівчину це чогось тригерить. Бачить вогнище, трохи покричали, і Кріс всіх підганяє, бо ну його. Пару накрило похавати, і поки поц питає, чи та знайшла щось, дівка батончик топчить і каже, що пусто все, некрасиво. Та й веде себе якось вона лайняно, риється в речах. Хлопці щось з лісу відволікло, тож через мить він вже зник. Четвірка нічого цікавого не видає. Тож повертаємося до червоної, яка замість Евана знаходить черевик. Соняшник далі, розказуючи про плани з весіллям, тупо лишився сам. Оце я розумію концентрація. А дівка наступним вухо побачила та й паніку зловила, а їх хтось зловив відповідно. Пацан попався на рофл, каже: ти шо, я взагалі-то небезпечний. Ну вона погорала і все. Кріс в ліс покричав, а соняшник дав зрозуміти, що дівчина його висоти боїться. Великий ліс переносить увагу на легенду спадок драконів. Це браузерна онлайн-гра, поринути в пісочницю якої тепер можна на українському сервері з виключно українською спільнотою. Двар Limited – це культовий фентезі світ з безліччю монстрів та персонажів в гарних анімованих локаціях з різноманітними можливостями та інтуїтивно простим стилістичним інтерфейсом. Автор сам займається перекладом, щоб надати можливість грати у виключно українську версію гри. Сервер офіційно зареєстрований та платить податки в Україні, а доступ з Росії закритий на серверному рівні. До того ж, частина коштів йде на Зе Ес У, тож можна і пограти, і державу підтримати. Якщо вам подобається подібний жанр, посилання на Dwar Limited лишаю в описі. Дошкандибали до хатини, звідки вона тут хезе, як і весь цей колесний металобрухт. І ще купа досить підозрілих речей на території. Поки Кріс кричить, чи є хтось вдома, Люба соняшника отримає претензії, що вона шумить дзвоником. Кріс вже хоче йти в хату, але ідея з проникненням не найкраща у Вірджинії. Але одна з дівчат хоче в туалет, тож маршрут не перебудований. В хаті Resident Evil Biohazard, духовка, два кресла, ну що ще треба, громофон без музики, телефоном і не пахне, пахне явно дещо гіршим. Соняшник починає розказувати про якусь срань Вірджинії, щоб підговорити дівчину шукати тубзик. І чесно, взагалі не розумію, для чого в цьому жаху шукати чотири стіни з диркою замість свіжого кущика. Ще й веслом ледь не прибило. В іншій кімнаті речей ще більше. Доходять висновку, що хтось людей обкрадає, а пахне як? Та ти шо, параша detected, інакше не скажеш. Цікавість бере верх, і компанія розлазиться по будинку тільки так. Дівка оцей унітаз обрала замість природи, якщо що. А тут ще й зуби всякі, консервовані. Кріс щось подібне бачить в холодосі, а одна з дівок помічає ту саму проволоку трикляту, що колеса пробила. Про туалет забула відразу, як тільки руку побачила у ванні. Тільки компанія доперла, що справа пахне пісюнами, до хати сирник під'їхав.
План відходу через чорний вхід провалився, бо двері забили, тож доводиться никатися, як вийде. Ноги по хаті ходять, і ось вони, наркотики ваші, до чого доводять. Так, так, а оки рухаються, ну ладно, пробачимо. Тіп крепкий, ні звуку, а дівку вже б почули, чесно кажучи. Ну ці мутагенчики руду на стіл та для зручності фасування пиляти давай. Хтось ставить рушницю і патрон прям Крісу під пику впускає. Та все ж проносить. А одна дівчина в щілинку бачить, як руду бацають. Часу пройшло багацько, але операція якась непрофесійна. Та потомилися і хропака дають, тож час звалювати з цього свята. Десь хвилинку вони на натягнутій струні намагаються покинути будівлю та бажано ж не розбудивши хазяїнів, попутно пошумівши бляшанками, бо під ноги дивитися в такій ситуації не треба. Хотів сказати, як класно, що двері не реплять, проте двері ні, а от сітка так. Тож тіп рукою сейвить звук і якимсь чарівним чином ця штука йому так ту руку ріже, але Кріс крепкий, не забуваймо. В останній момент, звісно, один з гнидників палить компанію, тож ті вбіга. Ото буде чим зайнятися в цій глухомані. Перша задню дає чорненька, каже: ой, що вони з Френці зробили страшне, це ж з нами теж таке буде. Але чоловічок фразами мотиваційними зарядив, і вони далі побігли. Прямо на ще одне звалище автівок, тільки цього разу трохи більш кров'яне. Повтикавши трохи, саме в це місце їде сирник. На цілий ліс місце вибрали те, що треба. А мутагени ніби знають, куди йти. Варганять приблизно такий геніальний план. Один відволікає, а решта евакуатор цуплять, бо той заведений і самотній. Кріс, звісно, що бере участь приманки на себе і всіма своїми силами дає зрозуміти, що приманює спецом, та якось довго в нього це робити не вийшло. Сильних жіночих не завезли, тому соняшник теж грає в героя, але виявляється більш везучим. Зате Кріса під руки та врятували. Тапку в підлогу і дрифтують. Якщо що, їздять швидше, ніж той бігає. Соняшник наобіцяв золоті гори і весілля, і так легко собою пожертвував. Ну, герой. Якимось чудом вони зустрічаються по дорозі, але план перехвату у вигляді лучника плани змінює. Тож решта на паніках рулює, а у мутагенів нова їжа. Сонце сідає, і під цей прекрасний природній супровід вони доїхали до перепони у вигляді поваленого дерева. І ніби цього було мало, застрягли. То сценарне рішення, щоб машину полишити. Ну так, тримаю в курсі фари, в такій розвалюсі, звісно, вимикати не потрібно. Страшне. Карлі знову задезморалилася, тож вкотре доводиться фрази заряджаючи кидати. Хлоп помер заради нас, якщо не виживемо, для чого це все і бла-бла-бла. Крісон взагалі з пробитою ногою тусується. Коротше, пішли кудись, куди хрін його знає. Тіп так і без ноги лишитися може, якщо що. Але в таких фільмах ремінь на простреленій нозі — це як подряпину перебинтувати. Палець рятує від ведмежого капкану. Дівка сміється, а мутагени в своєму середовищі полюють. Наступна зупинка, просто зупинка відпочити, але прямо біля сторожової вежі, яку вони чомусь до цього не бачили. Не можу не сказати, що одна з дівок приймає рішення ще й покричати, чи є там хтось. І в надії знайти там щось, що допоможе викликати допомогу, лізуть наверх. Дерев'яна драбина веде на металевий місток, що веде до дерев'яного люку. Інженерам премію, будь ласка. З цього абсолютно чистого вікна вид на ліс, де нема ні душі, ні дороги, нічого. Карлі каже, що всім їм гаплик, але як мінімум не відразу, бо є аптечка. Нагадую, що двома кадрами раніше Кріс сказав не дивитися у вікно, бо помітять. Тож давайте світло підрубим, ну а що? Бійцю ногу латають і знаходять радіо, яке нібито й працює, тож вони хелп-хелп We don't wanna die. Як раптом мутагени прийшли, смолоскипами світять, ситуацію ще більше псує та сама рація, яка давай пищати, бо сигнал почули. Дівка навалює конкретики, що не знає, де вони, але допоможіть, будь ласка. Друга каже про сторожову вежу і що їм скоро гаки, а Кріс в цей час барикадується не словом, а ділом, щоб гаки прийшли трохи пізніше. Одному бідолазі пальці прибили, той завив, хоча на початку говорили, що відчуття болі в покидьків відсутнє ж. Оскільки фортецю штурмувати не варіант, тіпи вирішують спалити все нафіг. Карлі думає, що краще вбитися, ніж згоріти заживо. Оце я розумію відсутній інстинкт самозбереження. Кріс, вдаючи розумного, підтримує ідею, бо, мов, насправді найближчі гілки тут метрів за шість, шанси є, а згоримо точно. Та й стрибає першим. Ще й досить вдало. Дівчата обмінялися енергією і пішли слідом. Друга трохи гірше приземлилася, але все жити буде. А от третя взагалі мимо каси. Так бецнулася об гілку, що страшне. Цей цирк був помічений, але то високо, темно, не до кінця розуміють, де наші дереволази, але рандомні стріли якісь по гіллякам все одно прилітають. Схоже, що вони дещо гралися, а Карлі треба було продовжувати нити, що помре далі, адже тільки заговорила, що все зможе, поділилася десь на одну дев'яту. Що воно за дерева такі поєднані, незрозуміло. Кріс тримає гілку, а Джесі пішла приманювати покидька на дереві. Якось це має спрацювати, і він тою гілкою буде збитий. Обожнюю фільми двохтисячних такого жанру, бо в них завжди приманка бикує, і пофіг, що це недоречно. Але це спрацьовує, чому тільки після криків по ній відразу стріла не прилетіла, та звісно ж для того, щоб ми побачили, як той план Кріса спрацьовує. Пара прийшла до водоспаду і удачно там переховується від смолоскипів, після чого Кріс співчуває втраті, а дівка у відповідь розповідає про те, що її хлоп кинув. І от ця Карлі за двадцять хвилин вмовила всіх на road trip, щоб розвіятися. Поїздка не вдалася, як показує результат, але Кріс каже, що то ж, звісно, не її провина, і отримає за це обіймашки. Тут вони хропака і дали, safe zone у них. Дівка будиться від страшного сну, і вони продовжують рух. Дивом чудом бачиться дорога, але бачити це одне, а от спуститися це те ще завдання, особливо коли заважає сокира, яку Кріс успішно забирає, але все, що встигає зробити, то покотитися вниз прірвою. Як добре, що сценаристи копа в цей час прописали, якого хлоп таким самим дивом встигає зупинити. Якщо серйозно, це коп, який на сигнал з вежі виїхав, але от тільки доїхав. Але вже не сильно є різниця, бо екранний час в нього на десять гривень і один хот-дог. Корито не заводиться без ключів, тож Кріс під машину заникався і пістолет собі пригледів, і як той ніндзя мутагена переграв. Але ж то файний пістолет заряджає і додає сил, інакше я пояснити цю здібність не можу. Зате на базу повернеться, де дівчину зв'язали і ножичком лякають, яка крута у них нова машина, Кріс в комплекті. Коротше, поки покидьки тіло тягають та крики дівчини слухають, Кріс мовчки півфільма тягне. Ой, коп, краще б їхав ти своєю дорогою, ніби вже й черга дівки, але Кріс мутить пожежу, після чого вривається на вечірку без запрошення і втупу починає fight з двічі більшим мутантом. Ну, ніндзя. Рятує дівчину, ще й встигаючи її підбадьорювати, але то ще не кінець, якийсь мужлан по ньому організовує декілька абсолютно неточних ударів, і от коли б здавалося, що тепер вже точно каюк, ситуацію вирішує Джес, запустивши стрілу в потилицю. Як то кажуть, підходьте по одному, звідкись береться ще один мутаген, Кріс його ловить, а дівчина довершує процес. Добре, що не по пальцях.
Спершу я думав, що це вже занадто, але потім зрозумів, що то вони типу такі невмирущі чахлики. Тож, маючи обмежений один постріл, мен стріляє в бак, а червоні баки будь-де роблять бабах. Після цього на сирнику, що застряв хрін знає де перед заваленим деревом, не питайте як, я хз, пара повертається до заправки, де заховався той дід, забирає мапу і їде собі по шосе. Що ж, ось такий фільм зняли у дві тисячі третьому році, і звісно, якщо ви не дивилися, раджу ще подивитися «Пагорби мають очі». Переказ також є на каналі. Мені він здався більш трушним та більш логічним, хоча взяв той самий концепт. Зараз «Поворот не туди» виглядає надто просто, дуже клішовано і загалом простенько, з сюжетом на один а чотири і бюджетом чисто поїсти команді і на таксі акторам. Та звісно, це якщо копатися і оцінювати глибше. У своєму жанрі на дві тисячі третій рік фільм як фільм, і дивлячись вперше, я навіть кайфанув. Та й не просто ж так він заклав потенціал на стільки продовжень. Про лайк, підписку не забудьте, а спонсори, дякую вам і нагадую, що спонсорство на Ютубі чи Патреоні дає змогу дивитися перекази першими. Всі посилання в описі, переходьте до телеги, діліться з друзями, почуємося.